Не згадати про погрози, якими ми снідаємо, обідаємо і вечеряємо від Російської Федерації. Кремль заявив, що західні винищувачі еф шістнадцять доставлені в Україну будуть збиті. Угу. Речник Путіна Дмитро Пєсков зробив таку заяву. Також він сказав, що ніякого істотного впливу, той ще воєнний експерт, на розвиток подій на фронті ці поставки не матимуть. І ці літаки не стануть чарівною таблеткою. Відзначу, що перші винищувачі еф шістнадцять вже прибули в Україну. Про це повідомив, зокрема, голова ем зе ес Литви, наш великий друг Ландсбергіс, а також ще низка медіа. Я хочу одразу сказати, що попри погрози Російської Федерації, кожен, кожен наш глядач має розуміти, що справді, цілком ймовірно, еф шістнадцять будуть збиватися, тому що збивається абсолютно все. Ви тільки пригадайте, яку кількість російської авіації знищили сили оборони. Найдорожчі унікальні літаки, тут вже, пробачте за мем, аналогов нет, які справді використовують росіяни. І ми це завжди зараховували за нашу перевагу. Але в небі ніхто не може, на жаль, почуватися в абсолютній безпеці. Тож як горіли танки «Леопард», як горіли «Абрамси», так, звісно, під загрозою еф шістнадцять. Хоча це і не означає, що це вдасться так легко російській армії. Більше, звісно, деталей, подробиць, як буде застосовуватися ця авіація, хай нам краще розкаже справді професіонал. З нами на прямому зв'язку авіаційний експерт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, ну здається, що ми вже давним-давно з допомогою вас, ваших колег, пояснили нашій глядацькій аудиторії, більшості свідомих українців, що справді еф шістнадцять – це не панацея, це не геймченджер, це просто посилення нашої авіації. Ну, точніше, там зараз ми розуміємо, що це буде використовуватися як один із елементів протиповітряної оборони. Чи ви очікуєте на якісь суттєві проривні результати?
Дуже гарне питання. Тому що е, можна очікувати на якісь результати тільки після того, якщо ти знаєш, що ти маєш в руці. Е, що в цьому, що в цьому еф шістнадцять, який радар, які ракети, які, як Салліван дозволить далеко бити цими ракетами, чи дасть він взагалі ракети, чи яку кількість він дасть? Ось в чому питання. Тому що самі по собі літаки, вони можуть бути там в дуже красиво літати, приймати участь в параді, крутити бочки, вишки, петлі Нестерова там чи таке інше. Але е, вони ж, треба, щоб там було озброєння, треба, щоб були можливості, треба, щоб була підтримка засобів П П О відповідна, щоб були ракети Атакамс, Хаймарс, які будуть знищувати П П О там, де буде працювати в майбутньому еф шістнадцять. Оце все потрібно зробити. А самі по собі шість еф шістнадцять це, ну, шість еф шістнадцять, а про що ми мовимо? Тим більше, що ніхто з наших офіційних особ це не підтвердив і так зайняв таку, таку дуже цікаву Що може і нема.
Угу. Та тут, здається, пане Костянтине, це може і правильне рішення, тому що ми ж часто робили бравурні такі заяви та, про те, що в нас є, що ми захищені, наші об'єкти захищені, то хай це залишиться великим питанням. Але от, знову ж таки, повертаючись до того, як вони можуть використовуватися, це щодо посилення системи протиповітряної оборони. Росіяни і минулу ніч, і, точніше, позаминулу, масово намагалися вскрити нашу систему протиповітряної оборони. Ну і цього, цієї ночі вони теж відправляли свої безпілотники. Чи ви це сприймаєте як справді певний зондаж, спробу віднайти наші ключові позиції? Чи це, знаєте, а може пощастить і вісімдесят дронів долетять і взірвуться там, де вони мали би це зробити? Що зараз, яку тактику використовує ворог?
Оці вісімдесят дев'ять дронів, я оцю, тієї ночі сидів, я в Києві живу, там і нікуди не виїжджав, і дуже уважно слухав, де, що, куди, як. Ну, я ж звик це розуміти, де бахає, де щось таке коїться. І я рукою потім що не дурили і пішов собі спати, тому що щось воно було не так. І е, потім зрозумів, що була просто йшла такий мікс йшов з шахедів та з цих гербер. І в мене таке розуміння, що вони навіть не те, що вони намагались виснажити наше П П О, це була одна з задач. А головна задача була – це відслідкувати, де на наших можливих місцях, де на наших аеродромів навколо Києва можливо розташування еф шістнадцять, і може вони туди вже прилетіли. А я думаю, що це було після того, як Блумберг запитав росіян, а, а розкажіть, росіяни, а українці вже отримали еф шістнадцять? І росіяни <laughs> сказали, ну зараз політаємо, подивимось, побачимо. Ну серйозно, якщо кажучи, то в мене таке враження, що вони літали оціми е, герберами і шукали на летовищах саме літаки. Не стільки там було питання враження, не стільки там було питання, ну я не важ-, не, не виключаючи Пономарьова просто з цього, з цього ряду. А от взагалі вони шукали, мені здається, еф шістнадцять.
Угу. Та, знаєте, та-та, прошу, пробачте.
І, і це така, така, так, такий, знаєте, такий непрямий доказ, що може вони скоріш таки за все є тут. Тому що дня за два, за три деякі наші е, поважні особи, вони так починали казати, ну я не можу сказати, що це не так, якщо це так, інше. Тому, може, вони вже і є в Україні.
Ви знаєте, коли ви там, там цитували росіян, ви мені нагадали історію, вона трапилась, ну скільки, мабуть, місяців п'ять тому, коли вони дуже сильно москалі били по, зокрема, Одесі.
І їхні інформаційні агентства вийшли із новиною про те, що на відкритому аеродромі вони якраз в Одесі знищили перші еф шістнадцять. Я вже не пам'ятаю, там чи три, чи чотири одиниці вони нарахували. І, звісно, це виглядало максимально адекватно. Регіон, який обстрілюється, де не вистачає систем протиповітряної оборони, під відкритим небом, ледь там не на сьомому кілометрі ми лишаємо ці еф шістнадцять. Хай шукають, хай теж знають, що ми підготували цю систему. Але є, пане Костянтине, речі, які справді воістину дивують. Це колись там вперше ми побачили, як можна елементарним стінгером збити ракету російську, і всі такі були вау, шоковані. Але від вчорашнього дня шок в нас змінився, тому що виявляється, що можна еф пі ві-шкою збити Мі вісім. Розкажіть, будь ласка, наскільки це реалістично, тому що все одно ми ж говоримо відверто, в нас немає буквальної, буквального відеопідтвердження, ми просто довіряємо словам наших військових.
Ну, було відео колись, коли F P V-шка <clears throat> випадково їй <clears throat> на, на її траєкторії, <clears throat> вибачте, трохи хворів, по її траєкторії е, е, пролетав е, гвинтокрил. І було видно, як, як пілоти в останню мить помітили цю F P V-шку, і вони зманеврували і пішли. Ну, тобто провалилися і таким чином спасли себе. Тобто це можливо, але сказати, що це буде е, таким постійним, постійною дією, для того, для цього треба, щоб F P V-шки літали зі швидкістю хоча б півтора-два рази швидше, ніж гвинтокрил. Тому що гвинтокрил, ну, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти вони літають, а F P V-шки літають до, <laughs> скажімо, ста двадцяти до, до, до цих швидкостей. Тому це можливо, але це скоріш випадок. А якщо у вас F P V-шка буде літакового типу, і вона буде там з якимось, може, реактивним двигуном, може там дуже серйозним там якимось поршневим двигуном, не електричним, хоча і електричні можуть розвивати таку короткочасову потужність, то тоді це може бути системою враження. Але я все ж таки не думаю, що це буде така довга система, тому що е, є класика виявлення, цілевказання, враження. А F P V-шка, вона так скорочує цей шлях. Хтось щось побачив, таке умовне ціленаведення, умовне таке виявлення і враження теж таке з, з багатьма там е, застереженнями. Ну, тобто, таке можливо, але я думаю, що до цього ще далеко. А скоріш почнуться всякі дії з штучним інтелектом і з роєвими технологіями, так званими Swarm Intelligence, і тоді щось в цьому напрямку буде йти більш, більш потужно. Отак от десь.
Є в мене пропозиція для української сторони.
Підтримую.
Як... А вам зараз точно сподобається, бо ми ж тепер багаті, в нас тепер є еф шістнадцять, і нам треба, пане Костянтине, захистити НАТО. Нам треба закрити небо над НАТО. Це, мені здається, борг України, завдання України, бо бачите, яка ситуація. В Румунії знову виявили уламки російських дронів, і, як ми пам'ятаємо, ані Румунія, ані Польща, вони так і не наважуються закривати небо над Україною і збивати, принаймні в прикордонних регіонах, те, що летить в їхній бік. В Румунії там знову дипломати викликають посла російського, нота протесту і так далі. Але чи розумієте ви, чому ці дрони все ж таки так активно, та останні декілька тижнів вже багато впали на території Румунії? Це те, як ми збиваємо, це те, як вони летять, це те, як вони падають, чи просто вони, можливо, втрачають свою геолокацію, куди відправляються ці е, безпілотники смерті?
Та ні, тут все дуже просто. Тут ем, росіяни завжди будуть провокувати. Якщо ти хулігану не даєш по морді відразу на його по, по першій пропозиції, то він буде робити інші, інші пропозиції і більш нагліти, нагліти, нагліти. І всі хлопці, які там мого віку або там молодше трохи, які, які, які виросли в цих дворах хуліганських, вони ці правила розуміють, і їм там азбуку Морзе цю розповідати не треба. Тому <clears throat> так як їх не б'ють, вони будуть продовжувати це робити. А роблять вони це не тому, що там е, румуни якісь там е, бояться росіян, чи поляки бояться росіян. Е, Росіян бояться там на Вашингтонських е, пагорбах. От там сидить такий пан Селіван, і якщо щось в нього там, він так, у нього там такий реєстр є, чи загрожує чи це американській безпеці, чи не, не, не загрожує. Якщо загрожує, значить відмовити. Входить це в програму керування менеджменту ескалації, чи не входить. От там от по таким принципам він. Шведи, що ви там почали сіпатись з цими грипанами? А не мовчати, сидіти там, тому що ви мені тут весь план там поламаєте. Макрон взагалі здурів, що він таке видумав, війська вести і скальпами дозволити бити де завгодно. А британці взагалі там кажуть, це ваші ракети, купили, або вам передали, це вже ваше, де хочете, там і лупендіть. Як це може перенести пан Салліван? І як це можуть шведи передати українцям аж два Сааба? Та навіщо українцям два Сааба? Один нехай стоїть там на аеродромі і пилом покривається. Ну, тобто, якщо всі дії аналізувати з точки зору Саллівана, то все зрозуміло. От люба подія, от, от дивимось і розуміємо відповідь. Чому нам не дають зараз бити більше ніж сто кілометрів? Салліван не дозволяє. Ну, от хто він? Хто він? Він радник, він на своєму посту, він дуже добре відпрацьовує свою зарплатню.
Ну тут, пане Костянтине, є перспектива за будь-яких змін у Білому домі, хто б не став наступним президентом, здається, що Саллівана там не буде, там будуть геть інші люди.
Є.
Але все одно ви мене там провокуєте згадати про ще одну річ, коли ви наводите приклади того, як, ну там, принаймні погрозами поміж собою різні сторони, здебільшого Росія перекидується.
Сподіваюсь дуже.
Тут же є ініціатива, вона далека аж на двадцять шостий рік, поставити томагавки десь там на території Німеччини, якраз щоб відбивати загрозу від Російської Федерації. І є в мене такий недолік, я вивчаю російську пропаганду, виступи воєнного злочинця Путіна, і от він нещодавно сказав, що в нас теж ж є чим відповісти, і незабаром на озброєння встане, е, в них все аналогів нет, а тут вони прям сказали аналогічні ракети, і ми дамо відпір і відповідь. А враховуючи, що ми вже все бачили, технологічно Росія відстає, вона відрізана від західних ринків і, і, і розвитку систем, а там справді є їм що показати, чи це буде пап'є-маше, якийсь макет, що вони збираються явити світові?
Ну, ті ж самі Х сто один, якщо їх перевести там на платформу наземну, то вони можуть виконувати ті ж самі функції, що корабельні атакамси, тобто томагавки. Ну, не в цьому справа. Справа в тому, що, пам'ятаєте, що не було цих іскандерів ні М, ні К, а десь дві тисячі третій, мабуть, можна, є відносини з європейцями, і такі путінські такі путіноїди починають казати, а от ми поставимо в Калінінграді, поставимо наші ракети і будемо всі столиці Європи тримати під прицілом. Оце я дуже добре тоді запам'ятав, і вже в мене тоді почали там е, щось там шкварчати в мозку, що е, не, це все непросто. Потім з'явились фільми Путінки там і таке інше, і потім вже не треба було Путіну виступати навіть на Мюнхенській конференції чи на Будапештській там дві тисячі. Так все було зрозуміло. Я не знаю, мені було зрозуміло, а іншим чомусь ні.
Доходить тільки зараз, десь так, розуміючи і бачачи всю нашу повномасштабну війну. Ну, хай так, будемо споглядати за тим, що будуть робити, зокрема, і європейці. Пане Костянтине, дякуємо вам, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам за спілкування.
Авіаційний експерт Костянтин Криволап, друзі.